Так, продовжу наше відео про відводки, про матки. Ось так ось у нас відводки. На шість рамок розплоду. Тут у нас стоїть маточка, плідна в кліточці. Сьогодні у нас третій день, четвертий день, як зробили ми відводок. По краям у нас заставні. Зараз ми відриваємо всі маточники, які тут є, і відкриваємо маленький отвір для того, щоб бджілка спілкувалася з маткою. Так, тут у нас звичайна рамочка пуста. Ставимо її назад. І там у нас медова рамочка ми її ставимо. Добре. Бджілки у нас вдосталь. Щоб не прозівати, берете, струшуєте бджілку. Головне, головне правило прийому — це щоб не було маточників. Бачите? Ось у нас є маточники, просто їх забираємо. Так. Все. Ідемо. Ось ще один. Все. Маточників немає більше. Йдемо далі. Ось наша маточка. Маточка жива. Маточка карніка. Контакти, кому цікаво. Бджілки вже хочуть до неї зайти, і ми їм допоможемо сьогодні. Так, маточку поки що, поки що ставимо сюди, хай тут стоїть. А ми йдемо далі. Беремо димаря. Відводка вже чотири дня. Матка, якщо не помиляюсь, стоїть кліточки вже два дні. Струсили. Ось такий розплід у нас. Не дивіться, що бджілки мало, бо ми її струсили. Ось маточники. Ми їх прибираємо звідси. Тому що якщо хоч один маточник залишиться, матку не приймуть. Тут все. Оце все прибираємо. Прибираємо маточники. Тут все. Тут все прибрали, йдемо далі. Бачимо, бджілки пішли до матки. Ну, ось така обсипка, щоб бачили, так? Тепер можна струшувати.
Тому що головне не прозівати маточники. У нас мисочки. Всі прибрати. Тому що коли ми відкриємо великий отвір, матка вийде, а в них є маточник, вони її уб'ють. Мисочка. Гарні маточники, але вони вам не потрібні. Тому що, ну, можна робити на свіщових, таких маточниках. Але проблема в тому, що сім'я до цього часу, поки матка облетиться, ви, ну, вийде, облетиться, пройде місяць мінімум. Тому що матка там десь вісімнадцять днів, плюс час для обльоту, ми втратимо місяць. А місяць літом це чимало. Плюс матка може не облетітися. Якщо ви купуєте плідні матки, то вони вже з вулика не вилітають. Тому це краще варіант для робити відводки на плідну медову маточку. Так, маточників немає. Якщо ви навіть зараз прозівали десь маточник, нічого страшного. Головне, перед тим, як відкривати великий отвір, перевірте ще раз на всі маточники, якщо є десь якісь. Ось розплод гарний на виході. Маточниці прибираю. Прибираємо маточники. Ще щось там багато бджілки. Це гарні відводки. На акації вони добре покажуть себе. Бджілки вдосталь, що меду принесуть, що швидко наберуть сили. Так, тут у нас, по ідеї, повинна бути медова. Це у нас заставна або звичайна. Все одно.
Це у нас звичайна рамочка, все. Тепер дивіться, що ми робимо. Віддвигаємо центр під ту сторону. Так. Далі беремо кліточку з маточкою. І зараз покажу. Ось є два отвіра, маленький і великий. Ми ось маленький відламали. Все, маленький отвір відкритий. Ось є маленький отвір і великий. Маленький ми відкриваємо на у нас вже четвертий день, так. А великий відкриємо через два-три дні, побачимо, коли по погоді. Відкриємо великий отвір, і вони канді проїдять і маточку випустять. Але перед тим, як відкривати, завжди перевіряйте на маточники, щоб не було маточників в сім'ї. Ось контакти. Маточки гарненькі. Карніка. Так. Ставимо в сім'ю. Прижимаємо їх. І так робимо з усіма сім'ями. Раз, два. Десь тут достану. Канді вони проїдять. Феромони рознесять по вулику. Так, тут у нас утеплювач. Так, закриваю. Ще одну сім'ю зараз покажу. Потім вже буду без камери працювати. Ось. Так. Обов'язково утеплюємо. Після того, як матку випустить, можна вже сім'ї підставляти вощину. Кожен робить відводки по-своєму. Кому як зручно, хтось одну рамочку робить, хтось двох, хтось чотирьох стандартні. Ми робимо різні. Ми робимо і двох, і трьох, і чотирьох, і семи. Так, тут у нас пуста рамочка, поки що є в сторонку.
Погода у нас трішки вже краще була, були дощі, холод. Так, тут у нас медова. Далі у нас, по ідеї, розплідна. Так. Обриваємо всі маточники. Обриваємо всі маточники. В кого погода зараз, як у нас, потеплішала, рекомендую передивитися всі сім'ї, тому що була не дуже гарна погода і багато сімей, можливо, пішли в ройовий стан і в них є маточники, тому перевіряйте, тому що в цьому році буде сезон роїв, я так розумію, гарний. Треба порозвішувати ловушки.
Напишіть, будь ласка, у вас в коментарях, як в цьому році. Чи зробили ви вже перші відводочки, чи робите ви їх на плідну матку, чи на маточник. Маточників багато. Йдемо далі. Потім я відзвітую, покажу вам, скільки, який прийом маток поки що. Це на перших відводках. Чи всі маточки прийняли. Тут у нас, по ідеї, медова. Все. Що ми далі робимо? Ми здвигаємо рамочки. Зараз димком. Здвигаємо рамочки. Далі беремо кліточку і відламуємо маленький отвір. Відламали маленький отвір. Наклеєчку вони згризли. Тут була наклеєчка, написано про матковода, але вони її згризли. Так, піджимаємо. Все.
Так, це таки стояло. Далі ставимо цю. І цепляємо. Все. І так ми робимо з усіма відводками. Всім гарного дня!